Обличчя можна посвітити. У нас досить молода команда, п'ємо кавусю вечірню. Я люблю котиків. Ну, якщо хотіла працювати саме для студентів. Ну,
Всім привіт! Вас вітає Чернігівська політехніка. Сьогодні ми продовжуємо серію відеоінтерв'ю з головами студентських рад інститутів. До нас завітала голова студентської ради навчально-наукового інституту БЕА. Представся, будь ласка, для наших глядачів.
всім привіт, мене звати Саша, який Саша К'ютік, я студентка другого курсу ен ен і БЕА і голова студентської ради.
Розкажи нам, як виглядає типовий день голови студради у трьох словах.
Прокидаємося, навчаємося, виконуємо обов'язки голови, студради. Якщо такі є, якщо chill day, то відпочиваємо, п'ємо кавусю вечірню.
Назви одну якість, завдяки якій ваша команда працює злагоджено.
Те, що ми відчуваємо одне й те саме. Тобто в нас досить молода команда, зібрана повністю майже з нуля, тобто це п'ять першокурсників, другокурсники, третьокурсники, і тим самим те, що в нас одна хвиля, одна атмосфера, ми сходимося в тому, що ми підтримуємо ідеї один одного, нам подобаються одні й ті самі референси, тому це дуже допомагає злагоджено працювати.
Це круто. Хочу розбавити наше інтерв'ю рубрикою «Що б ти вибрала?». Перше питання рубрики – відкрити новий студентський простір чи мати власний кабінет із кавомашиною?
Відкрити новий студентський простір.
Чому?
Ну, тому що студентська рада, перш за все, це для студентів, і я б хотіла працювати саме для студентів, робити, творити.
Організувати п'ять подій за тиждень чи написати десять звітів за ніч?
Ну, ні, ну добре, п'ять івентів зробити, п'ять заходів якихось відтворити краще.
А в тебе є ідеї, можливо, які б це могли бути заходи? У майбутньому дізнаємось, так? Так. Добре. Поділися з нами спогадом про найяскравіший захід, який ви провели.
Найяскравіший захід, який проводила моя студентська рада, це була колаба з ен ен і пе ге ен. Ми робили зимовий бал.
I want you to stay till I'm in the grave, till I rot away, dead and buried, till I'm in the casket you carry. If you go, I'm going too.
По-перше, чому яскравий? Тому що було задіяно багато людей, які брали участь, тобто на сцені. Задіяно було багато глядачів, які приходили, багато емоцій було отримано, але найголовніше, що це був благодійний зимовий бал. Ми зібрали близько дев'ятнадцяти з чимось тисяч і передали їх на допомогу З С У.
Ну, благодійні заходи – це дуже важливо в наш час, тому супер, що ви проводите і це віддаєте на благодійність. Для різноманіття хочу задати тобі такі декілька запитань, цікавих запитань. Якщо б студрада була твариною, то це була б, слухай уважно, мураха, кіт чи собака?
Кіт, котики такі cute.
<laughs> Чому саме котик?
Ну, тому що, по-перше, я люблю котиків. І мені здається, що котики, вони дуже такі лагідні, вони такі, ну, милі, і в студраді загалом для мене повинна бути саме ця атмосфера, тому котики.
Якщо б ти могла передати студентам один меседж, яким би був цей рядок титрів?
Пробувати, робити і вайбувати. Три найголовніші.
Поговоримо про головну студентську раду і такий невеличкий бліц, щоб дізнатися більше про них. Хто пропонує найбільшу кількість ідей?
Ну, з ідеями я не можу, наприклад, виділити когось одного, тому що якщо створюється івент, то це накидуються спільно так ідеї всі в одну кучу і потім е, формується один івент. Тому від кожного потрошки і так і виходить ідея загалом спільна.
Хто, на твою думку, найбільший критик вашої команди?
Ну, якщо, мабуть, найбільше вносять корективів, ну, не в поганому якомусь, а просто в корективів, це Ксюша Шуба. І загалом, ну і Валя може також тут щось десь підсказати, притримати і якусь ідею там відскіпнути.
Хто є найактивнішим учасником від заходів, які проводить студентська рада?
Найактивнішим учасником.
От бере участь прямо в всіх заходах.
Ну, Рома досить часто він на зборах на всіх, будь-де. Ну, я намагаюся також бути.
Молодець! <laughs> Таке теж цікаве питання. З яким би інститутом ти б хотіла зробити колаб заходу і об'єднати зусилля, створити щось цікаве?
Я б спробувала ще щось нове створити знову ж таки з Пагеном, тому що там команда досить е, активна. Ми вже мали змогу попрацювати разом на зимовому балу, знову ж таки, але якщо підібрати якусь нову концепцію, я б з ними знову ж таки попрацювала.
І дуже провокаційне питання, з яким би інститутом ти б не хотіла колаб заходу?
Ну, я не відмічу ніякого інституту, тому що, ну, з будь-яким інститутом, якщо проводити колабу, то це все ж таки якийсь досвід, якісь нові емоції, і тому я не відмічу ніякого інституту. Зі всіма колаби ми відкриті.
Молодець, перевірку пройшла. <laughs> Чому ти обираєш бути головою студради?
Я обираю бути головою студентської ради, тому що я вважаю, що треба внести таке розуміння, що університет – це не тільки навчання, пари і сесії, а ще й люди, які роблять настрій в стінах універу. І якщо вже потрібно робити цей вайб, то я готова бути людиною, яка буде його створювати.
І наостанок таке питання, яку б пораду ти дала студентам?
Бути активними, брати активну участь в житті студентства, Обличчя можна посвітити, якщо є така можливість. І вас обов'язково помітять.